Кожен повискакував із шлейфою, в кого яка більша, в кого яка довша. Ось о моя шлейфа. Зубова борінка і пробита нога.
Какая красивая лошадка! Ты должна вырасти и стать моей женой. Ты супер красивая лошадка.
Так, колеги, на ринку України з'явилося нове добриво, називається Бактогран. Привезли мені його півтони на пробу. Будемо у цьому році висівати з цим добривом соняшник. Ось така гранула сірого кольору. Рекомендують по 100 кг на гектар при посіві. Воно складається з трьох компонентів. Перший компонент — це НПК 10, 20 і 4. Другий компонент — біокомплекс. І третій компонент — це органічні речовини 2%. Значить, по мікроелементах у нас тут буде і сірка, і кальцій, і магній, і бор, і цинк, і ще оця штука, не пам'ятаю, як вона називається, розшифровується. Але не суть. Суть в тому, що це добриво в минулому році хлопці використовували, результати були чудові, замовили в цьому году багато. Ми також вирішили не відставати, будемо і в себе в господарстві його порівнювати. Насипаємо туди наше добриво Бактогран. Ну, так, щоб як селітра розставати, воно не розтає. Залишаємо до ранку і будемо спостерігати. Компанія Санагро, залишу описання і контакти під відосом. Будемо пробувати і вам обов'язково показувати. Отаким драконом ми робимо чудеса. Так, звісно, з виду воно так собі. Ну тут головне не вид, головне якість роботи. Наші чудо-боронки Драпак 10 Handmade. 8 років тому ми їх зробили. І вони по цей день потихеньку човгають. І без проблем. Єдине, що підняли трошки колеса, бо дуже високо стояли наші борони і робили тільки задні зубчики. Передні не робили, не доставали. Ну а так, трошки його підшаманили, підфантазували, та й нормально. Ходи собі, ходи. Що ще треба? Вибрали оптимальну швидкість, 9,5 км він ходить. І я вам скажу, і трактору не важко, і більш-менш комфортно можна сидіти, і якість роботи оцінюйте самі. Немає отих гребенів, я б сказав би, її можна трішки порівняти із шлейфою. Трішки. Десь процентів на 30.
Дуже гарно розкришує грудочку. Даже я вам скажу, що оце найкращий час для проведення цієї операції. Чим рівніша поверхня, тим менша площа випаровування. Через то й проводиться дана операція боронування ранньовесняне для закриття вологи. Ефект досягнутий, результат подобається. Я думаю, що побачимо, поживемо, побачимо.
Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені?
Зверніть увагу на якість оранки. Отак у нас виглядає поле після плуга Велес Агро. Я думаю, що достойно. Ну а там, може кому й видніше через екран Ютуба. Головне, що мені подобається, і я задоволений цією роботою. Трактор Масей Фергюсон. Перший бак палива, який він випалює. Можна сказати, ще не обкатаний, новий. І шлейфова борона, яку ми зробили з металолому і двох пачок електродів. Зараз подивимося, що у нас виходить. Спочатку глянемо якість закриття вологи. Зверніть увагу на те, як розкришується грудка і який залишається фон. Бачите, дуже класно. Оце якраз оптимальний час для цієї роботи. Ну і, звичайно, не буду соромитися своєї шлейфової борони, в лапках шлейфової, так як вона зроблена руками наших людей. Їм велика подяка за їхній труд. Зроблено, з чого було, але роботу робить не гірше, ніж те, що на заводі. В принципі, єдине, що може там трошки косметично воно не виглядає так привабливо, але ж це не на виставку, це чисто для того, щоб працювати і показувати гарний результат, отримувати гарний результат у полі. Це як на ті гроші, що воно стоїть, як я вже говорив, що дві пачки електродів і купка чермету, то результатом я більш ніж задоволений. А купити таку равносильно новому автопілоту. Очікуємо на днях також нову сівалку з дуже цікавою комплектацією. Обов'язково вам покажемо і все протестуємо. Так, спробувати з автопілотиком. Може і не вийде в мене, а може і вийде. Я вам скажу, що працювати з такою технікою одне задоволення. 10 років тому був лише ентузіазм, а зараз сучасні технології, які можна собі тільки уявити, ми ними працюємо. Що ж, починаємо роботу. Трошечки газку. Опускаємо, вибачаюсь, опускаємо нашу щіпку борін.
І все, трактор сам вирулює на ту лінію, на яку він повинен стати. Тепер, колеги, я, як отой сучасний фермер, з автопілотом це, звичайно, небо і земля. Трактор сам рулює, тримає курс чудовий. При тому, що ми працюємо зараз поки що на безкоштовному сигналі. Ну, такі ми люди, не хочемо платити $300 за те, щоб поборонувати на платному. Нам ті 2 сантиметри нічого не зіграють. На посівну купимо обов'язково РТК, платний РТК сигнал. І будемо вже робити більш точно, до 2,5 см. В принципі, все подобається. Якби ще була функція, щоб відключити руля, щоб він не теліпався. Хоча можна привикнути, не таке це воно й страшне. Я думаю, що якось перетерпимо. Автопілотик сам веде, чітко, рівнесенько. Можна включити авторозворот в кінці, але я не дуже хочу, тому що сцепка в нас така старенька. Її треба трошечки більш бережно так піднімати і, можливо, через ряд заходить. А через ряд наш простий авторозворот, на жаль, не може. Треба купувати ще додаткову опцію. Хоча, якщо слід в слід ходить, то я думаю, що можна і авторозворотом користуватися без жодних проблем. Так що так, дивимося, як працює щіпка борін. Дуже якісно виходить із цепком, цепок загрібає, розбиває грудочку. Зараз добавлю трішки швидкості, бо щось малувато. Добавимо, наприклад, отак діапазончик 3. І поїхали. Джиньк, красота. Є круїз-контроль. Нажимаємо цю клавішу, і у нас автоматично фіксуються обороти. Але, як показує практика, що краще регулювати швидкість оцим джойстиком. Чого? Тому що якщо велика ямка, а в нас трактор летить на оборотах, то може сильно вдарить. Ми цього не хочемо, не любимо. То краще перед ямкою стишить ручним газом і більш так контролювати цей весь процес. Ну, це таке діло кожного, як то кажуть, кожен під себе його підлаштовує, кому як зручно. Ну, головне, що техніка робить, вологу закриває. Красота. Бачите, яка виходить гарна картинка. Ай, трішки в мене борона на борону знайшла. Зараз, наверно, трошки зробимо лайфхак. Отак, трошки поміняємо. Земля вже тріскається. А ну що в мене тут по безкоштовному? Ну, та треба трошки робити перекриття невеличке. Хоча, я вам скажу, не критично. Зараз борінку поправлю. Бачите, як класно працює цепок. Нічого тут заумного, нічого дорогого. Все, як то кажуть, іде по принципу гривню вклав, гривню заробив і все. Нічого лишнього.
А то в нас кожен повискакував із шлейфою, в кого яка більша, в кого яка довша. Ось о моя шлейфа. Зубова борінка і пробита нога. <laughs> Чітко. Бачите? Трошки я невдало розвернувся з авторозворотом. Проте нічого страшного. Робили, як бачите, з підручного матеріалу. Нікому не рекомендую. Робіть всі як по-своєму, в когось краще, в когось гірше. У нас все вийшло так, воно працює, і це найголовніше. От так воно все і робиться. Он теж сусід. Сусід мене наганяє, це буде розказувати, що він Масея вздрючив. Ну та в принципі, кожен має рацію по-своєму. Оп. Так. І що? Вмикаємо швидкість, знімаємо з ручника. Не знаю, третій рушать може і неправильно, але нам ця швидкість подобається. Все, автопілотик, я вже привик хвататися за руля, а його хватати не треба. Все, газу і погнали. Красота. Швидкість 9,5 км на годинку. Можна швидше, можна повільніше. То, в принципі, нормально. Бачите, замальовує. Та ти що? Красота. Недорого, але ефективно. Юмзик працює, Юмзик теж непогано робить, гарно. Ну, а ми по-своєму. Так що так, кому не шкода, ставте вподобайку. Працюємо.